Цілющі властивості кленового соку відомі з давніх часів, і в багатьох країнах світу цей напій сьогодні має досить широке застосування. На його основі готують не тільки різні лікарські засоби, але і знаменитий кленовий сироп, який по праву вважається чудовим десертом. Цей напій в першу чергу славиться підвищеним вмістом глюкози і сахарози, якими і обумовлений насичений солодкий смак кленового соку. Крім цього, він багатий органічними кислотами, серед яких аскорбінова, янтарна, фумарова, яблучна, абсцизова і оцтова. Вітаміни А, Б і С також присутні в сокі, в соку, тому включення його в раціон навесні – оптимальний варіант для того, щоб подбати про власне здоров'я. Також варто врахувати, що до складу соку клена входять такі мікроелементи, як калій, магній, марганець, залізо, натрій, кремній і кальцій. Плюс до всього цей напій багатий природними антиоксидантами, які сприяють регенерації організму на клітинному рівні і допомагають зберегти молодість. Проте в першу чергу вживати кленовий сік рекомендується людям з ослабленою імунною системою. Особливо хороший цей напій під час або після застуди, в період реабілітації після травм та хірургічного втручання. Цей напій славиться своїми чудовими сечогінними та жовчогінними властивостями. Доведено, що регулярне вживання кленового соку перешкоджає утворенню тромбів і допомагає очистити кров від токсинів. Існує лише одна група людей, яким не варто включати в свій щоденний раціон даний напій. Це діабетики, для яких підвищений вміст глюкози і сахарози в кленовому соку становить серйозну небезпеку. Але навіть і їм час від часу можна потішити себе цим напоєм, який представляє для здоров'я безсумнівну цінність. Прийшла весна і настав час збирати кленовий сік. Можна просверлити отвір діаметром десять міліметрів як шуруповертом, так і звичайною ручною дреллю, що я вам і рекомендую. Далі вставляємо трубочку. Якщо у вас е, вона не співпала по діаметру і сік просочується біля неї, то варто обмазати пластилином. Далі вставляємо в бутилку, зверху звичайним поліетиленовим пакетом закриваємо отвір, щоб не лізли туди мухи, і чекаємо, коли накапає сік.